В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. <clears throat> Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. <clears throat> Сьогоднішнє недільне євангельське читання нам пропонує розповідь про те, як Господь Ісус Христос, лишившись, затримавшись на березі Галілейського моря, вночі, коли вже піднявся вітер, пішов до своїх учнів. Спершу він йшов берегом, а потім пішов і водою, як по сухому. І коли учні побачили цю картину, що здійнявся вітер, є хвиля, і по цій хвилі йде Христос до них, вони злякалися, вони закричали, вони подумали, що це привид. Господь їх заспокоює і каже: не бійтеся, це я. І ми зустрічаємося з реакцією апостола Петра, який каже: Господи, якщо це Ти, то звели мені, щоб я пішов до Тебе по воді, назустріч Тобі. Каже Христос до нього: прийди. І Петро перекидає ногу через борт лодки, вступає на воду, як на тверде, і йде до Христа. Йде до тих пір, поки не подивився довкола і не зрозумів, що відбувається, що ніч, вода, і вітер, і хвиля, і злякався. І потім почав тонути. І Господь його спас, простягнувши йому руку, і запитав його, що ти засумнівався, маловірний. А такий епізод, який повторює в загальному такому своєму євангельську історію минулої неділі про те, як Господь наситив хлібами 5000 чоловік. А сьогодні Господь іде по воді. Він знову, як ми говорили минулої неділі, порушує закони природи, змінює порядок речей. Вода, яка мала би під ним провалитися і поглинути його, вода його тримає на собі, і він іде по воді, як по твердому, як по суші. Знову ж таки повторюємо фразу, яку казали ми минулої неділі, «Іде же хоче Бог, і зміняється єстества чин». Там, де Господь хоче, там порядок речей природних міняється. Виявляється воля Божа, яка сильніша за будь-що у цьому світі, в тому числі і за закони видимого нами світу.
І ось це нас підводить до думки про те, що Господь завжди поруч і що Він може зробити будь-що для нас, для нашого спасіння. Яка необхідна умова? Так як минулого разу ми казали, щоб єдиним на потребу був Христос. І ще одна умова, яку сьогодні продемонстрував апостол Петро. От уявіть собі, Петро ж не вірить до кінця, що це Христос. Він каже йому, якщо це ти, Господи, якщо. Він не каже, ах так, Господи, це ти, давай я до тебе зараз піду. Ні, він каже, якщо це ти, він сумнівається, то звели мені піти. І ось цей ще до кінця невідомо хто для Петра, каже йому, йди. І Петро вірить йому, як мала дитина. Вірить йому і переступає через борт лодки і йде до Христа. І виявляється, це таки справді Христос. Оця дитяча довіра до Бога також повинна бути присутня в нашому серці. Бо іноді ми думаємо, що ми всі дорослі, і ми все знаємо вже в цьому житті, і майже все зрозуміли. Насправді ми з вами всі великі діти. Ми з вами дуже ще багато чого не бачили, не осягнули. І до кінця нашого життя, оскільки воно не дуже таке вже й довге, ми багато чого, більшість точніше, з того, що нас оточує, ми не осягнемо і не зрозуміємо. І нам потрібна отака дитяча довіра до Бога. І Господь тоді, якщо знову ж таки це корисно для нашого спасіння, для нашої душі, Господь тоді простягує свою руку і виймає нас з такої пучини, з якої, здавалося б, немає і не може бути виходу. Чи трапляються зараз такі речі? Трапляються і траплялися вони завжди. Це був одним із тих каменів, на яких тримається віра народу. Коли Господь проявляє себе через якусь таку дію, і люди бачать і вірять. Мені згадалося, як моя парафіянка з Умані розповідала про маленьку дівчинку, яка випала, щось там сталося, вона з п'ятого поверху випала, їй було десь років 4-5, впала на землю, п'ятий поверх, і лишилася неушкодженою. І, звичайно, що всі батьки спершу її в думках своїх поховали, а потім, коли прибігла, вона жива і здорова, то вони були вражені і шоковані тим всім. І вони питали її, а як ти? Ти не боялася, як ти падала? А вона каже, спершу я боялася, а потім, каже, мене хтось як на ручках тримав.
Отака, так дитині так здалося, що хтось її тримав на руках і опустив на землю, і вона лишилась живою. І недавня зовсім історія в Києві, коли під час російської атаки, дронової так, дівчина випала з 9-го поверху і лишилася живою. Так, травмувалася, звичайно, 30 метрів майже висоти, але лишилася живою. Тобто, коли іде же хоче Бог, нарушається єстества чин. Якщо Богу потрібно, щоб вона жила, вона лишилася і буде жити. Якщо Богу потрібно, щоб людина вже відійшла, то людина відійде. Я вже колись розказував, як один священник розповідав мені про свого діда, який ще в кінці 19 століття на Донбасі жив і з кіньми переходив через рельси, через залізничне полотно, і щось там сталося, кінь затримався, і потяг їхав і 300 метрів тягнув його, і воза, і того коня. Дід встав, потім після цього всього обструсився і пішов далі, все нормально. Мала бути вірна смерть, лишився живий. А потім пройшли роки, і в діда зачесалася спина. І що він робить? До одвірка, щоб почесати спину. До одвірка загнав дразочку, зараження крові, сепсис, смерть, все. Отак буває у Бога. Якщо Богу потрібно, якщо час уже прийшов, людина відходить. Тому і ми, дорогі браті і сестри, з вами давайте будемо мати таку довіру до Бога, трохи, можливо, наївну, трохи дитячу, але без неї неможливо. Казав Господь, будьте як діти, тому що таких є Царство Боже. Ну і, звичайно, сформулювати перед собою, тримати перед собою в полі свого зору, перш за все, Бога, як єдине на потребу. І в цьому нам допомагає, до речі, і піст, бо на цьому тижні вже в четвер розпочинається Успенський піст. Це якраз той час, коли церква нам пропонує відкласти все лишнє, все, що заважає, і направити свої уста в молитву, направити свій взор до Бога. Тому будемо намагатися постити, вже починаючи з наступного тижня, готуючись до свята Успіння Пресвятої Богородиці, наскільки будуть можливості нашого тіла і на обставин нашого життя, але все ж таки намагатися потрібно виділити більше часу для молитви, для каяття, для причастя святих тайн, для того, щоб зміненими, покращеними зустріти свято Успіння Пресвятої Богородиці і наблизитися до Бога. Амінь.